Завдяки доказовій базі Служби безпеки України реальний строк ув'язнення отримав ще один навідник ворожого вогню по енергетичним та військовим об'єктам Харкова. Співробітники Служби безпеки України затримали зловмисника у листопаді 2022 року після встановлення факту коригування ним російських військових під час масового обстрілу. За даними слідства, ворожим поплічником виявився мешканець Донеччини, якого від початку повномасштабного вторгнення РФ завербували посадовці так званої народної міліції ДНР. За вказівкою кураторів він виїхав до Харкова, де збирав інформацію про розташування підрозділів сил оборони, а також об'єктів важливої критичної інфраструктури. Розвіддані він передавав ворогу через раніше відпрацьовані телеграм-канали. За матеріалами Служби безпеки України суд визнав фігуранта винним за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України та призначив йому покарання у виді 10 років позбавлення волі.